Привіт! Мене звати Олексій. Я живу в найкращому місті у світі, Дніпрі. Моє місто таке велике і красиве. Я люблю його за дуже багато речей. Більше я люблю нашу велику річку Дніпро. Вона така широка. Подобаються наші парки, особливо парк Шевченка. Там є багато каруселів. А ще велике колесо огляду, з якого видно все-все місто. І будинки, і річки, і мости. А ще влітку ми ходимо в аквапарк. Справжній герой. Воно дуже сильне. Дніпро — це моє рідне місто. І воно найкраще!